Вітаю всіх, мене звуть Василь, я управляючий компанією GoTransfer, це автопарк з 20 автомобілями, переважно Prius, також досить багато камрюшок і один Lexus. Всі авто у нас гібридні, ліцензовані. І сьогодні ми поговоримо про те, як це допомагає водіям нашої команди заробляти більше, за рахунок чого вони стабільно працюють, немає текучості на автомобілях і як наслідок автомобілі чітко привозять і стабільно дохід. Це буде цікаве відео тим, хто хоче проінвестувати в сферу таксі, купити автомобіль, поставити на лінію. Якщо вас цікавить стабільність, прозорі умови, то залишайтеся і ви дізнаєтесь багато чого цікавого.
Як ви забезпечуєте стабільний пасивний дохід для інвесторів і які механізми захисту коштів і прибутку у вас передбачені?
Ну, механізм захисту він звичайний тим, що коли сідає новий водій, ми пристально дивимося за тим, за методом його роботи, прискорення, середня швидкість, максимальна швидкість та контролюємо ці моменти. Також всі водії перевіряються по базам, чи були в них 130, чи були в них ДТП, живе спілкування безпосередньо і безпосередньо тест-драйв. Без тест-драйва ми не віддаємо автомобілі. На рахунок забезпечення надходження коштів, ну, поки що просто час грає на нашому місці. В місті дуже багато водіїв, які працюють на значно гірших умовах або автомобілях, ніж у нас. Тому, маючи достатній потік водіїв, які бажають робити і заробляти, ми забезпечуємо цим, що авто їде, генерує прибуток і ось і стабільність надходжень.
Дуже важливо, щоб все було прозорим. Як ви організовуєте прозорість розрахунків та фінансову звітність для своїх інвесторів?
Ну, прозорість важлива не лише для інвесторів, а для водіїв. Всі вони отримують звітність раз в 2 неділі, але також вони мають можливість затребувати звітність і раз на тиждень. І, ну, немає сенсу підробляти звітність, тому що бухгалтер, який відповідає за звітність, відсилає її в три напрямки: одну інвестору, одну водійові і одну мені для того, щоб я безпосередньо оплатив рахунки, скажімо так. І всі троє бачать, і йому дуже важко це підробляти. Ну і врешті-решт ми не так багато заробляємо з однієї автівки і зацікавлені рости. Для того, щоб рости, потрібно вести свою діяльність максимально відкрито і чесно.
Які приклади успішних інвесторів у вашому автопарку могли б стати надихаючим прикладом для тих, хто тільки думає вкласти гроші в таксі?
Це можна навести на прикладі ось цієї машини, коли це один з перших інвесторів. Він же наш технічний директор, він ходить, приймає, робить зараз акт прийому передачі автомобіля новому авто. Колись в лютому місяці він з трясущимися руками віддавав мені Prius Fashion. Наразі він вже поставив на лінію три автомобілі, сьогодні їде дивитися четвертий автомобіль. Так, ці автомобілі не були зароблені повністю з пасивного надходження, яке йому забезпечив парк. Але він, бачучи перспективу, просто докуповує автомобілі, маючи певний запас коштів. Того його приклад можна поставити як успішний, але я переплутав. Це друга людина, теж яка частина нашого парку. Технічного директора теж просто 55-ка біла, то я їх перекинув. Він сьогодні на крафтері приїхав. Але оці дві людини, які довірилися самими першими, вони віддали по своєму Пріусі вебу, хотіли купити, пересісти на Камрі.
Угу.
І кожен з них вже має три автівки, а Артур їде сьогодні четверту дивитися.
Як організовано розподіл доходів між водієм та автопарком і які гарантії ви надаєте водіям?
Ну, гарантію може дати тільки Бог. Повторюю, ми працюємо на перспективу. І чисте ім'я набагато важливіше деколи доходів. Тому розподілення йде, ну, водій бачить свою статистику, він її надає фінансовому директору, він її обробляє, дає звітність. Водій бачить, скільки він має отримати. Виплата безналу відбувається по середах, готівка залишається у водія. Водій отримує автівку з повним газом бензину і газу, з повним баком бензину і газу. Тобто на ризики більше йдемо ми, створюючи максимум комфортних обставин для водія. На рахунок гарантії, ну, у нас гроші є, того ми платимо те, що люди заробили.
Угу. І нарешті питання, яке цікавить багатьох водіїв: чи варто отримати ліцензію і чи можна працювати без неї? Яка ваша думка з цього приводу?
Дивіться, де юре не можна без неї працювати. Де юре ви порушуєте законодавство. Де-факто, ну, легалізація в двері не погупала, і, мабуть, 92-93% таксистів це, ну, там, сірі, назвемо їх, да? Вони не напряму порушують законодавство, прикриваючись тим, що сервіси Uber, Bolt, Uklon – це сервіси надання інформаційних послуг, а не традиційні таксопарки, бла-бла-бла, бла-бла-бла. Але мова не про це, і коли їх почнуть питати за нецільові надходження, тоді ніхто не буде розпитувати, де ти брав закази. З бордюра, з таксопарка чи з Uber, Bolt, Uklon, який є сервісом інформаційних послуг. Поки що більшість не ліцензована. Чи брати ліцензію, вирішувати кожному. Я на ліцензію, я прийшов в таксі в 2021 році, через 3 місяці я запустив процедуру отримання ліцензії. З 2021 року з осені я ліцензований водій, і мій парк ліцензований. І іншої роботи я не уявляю.
Угу. Чому, на вашу думку, водіям варто зробити вибір на користь легальної роботи з ліцензією, навіть якщо це вимагатиме додаткових витрат?
Ну, тому що, на мою думку, так правильно, ви юридично хоч трішечки захищені, це не можна сказати повністю, да, бо в нашій державі можна всім клямку знайти і до пуття дуже, дуже важко легалізуватися. Але також не слід забувати, що в воюючу країну, ну, непогано би було Підтримати, так би мовити, надходженнями до бюджету. І що там гріха таїти? Якщо ми говоримо про міста мільйонники, особливо Київ, таксисти мають можливість платити податок і повинні його платити. І коли пройде легалізація, з ринку трошки виваляться так звані підлізуни, тому що їм вже буде невигідно. І в кінцевому етапі, я думаю, це призведе до підняття тарифів, але воно згладиться тим, що ці гроші треба буде віддати податками, але в професії будуть професіонали.
Які фінансові вигоди та вигоди отримує водій з ліцензією, яких немає у тих, хто працює нелегально?
Ну, ще раз повторюю, що рух по смугам громадського транспорту багато хто дуже сильно недооцінює. Це дуже полегшує роботу як в моральному, так і в фізичному плані. Тому просто ви виграєте час.
Угу.
Що ж, дякую тим, хто залишився до кінця, додивився це відео. Сподіваюся, воно було для вас корисне та ви взяли від нього максимум по інформації. Кого зацікавила співпраця як водіїв, так і інвесторів, ви можете написати під цим відео, і з вами зв'яжуться наші менеджери, чи зателефонувати за номером, який закріплено під відео, чи написати в будь-який месенджер для вас зручний. І ви отримаєте відповідь, більш точнішу інформацію.